Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити підставку для телефона із кришки. Ось бачите, кришка обична, з пепсі-коли можна взяти бутилки. Це просто робити. Берете канцелярський ножик, у мене червоний, і ріжете отако. І будьте обережні, а то можна порізатись. Ось бачите, отако вигинаєте. Хоп. І на другій стороні так само робите. Головне, щоб відстань була однакова. Ось тепер ось тако вигинаємо і отако робимо. Відрізаємо цю штуку. Ось. Бачите? Ось ці дирочки ще я трошки проріжу, щоб вміщався телефон. І ось така підставочка. Якщо у вас телефон такий, ну, не сильно довгий, ну ось, наприклад, ось такого розміру. Ось якраз буде вміщатися такого. Це я показую на прикладі Лего конструктора. А якщо у вас більше телефону, то ще підріжте і все, ось. Вийде так. Все, всім пока. Ставте лайки і підписуйтесь.